Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцять п'яте листопада, тисяча шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку над Одесою був російський розвідувальний безпілотник, його збили. Після цього вже був удар балістикою. На жаль, ракету збити не вдалося, удар був поруч з історичним центром. Знову багато пошкоджених будівель, загиблих наче на даний момент немає, восьмеро людей травмовані. А вночі росіяни, як завжди, пустили іранські мопеди. сто сорок п'ять штук, сімдесят один вдалося збити, сімдесят один впали на відкритій місцевості і один полетів на Білорусь. На Миколаївщині вдалося збити два дрона і кажуть, що був прильот по енергетичній інфраструктурі десь в області. В деяких селах зникло світло, комунальники зараз майже все відновили. Ну і після перерви були обстріли в районі Очакова з артилерії. Цивільні наче не постраждали. Ну а на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Там троє людей травмовано, загиблих немає. Ну і на Росію також не припиняє все летіти. Цієї ночі смачно якісь дрони підпалили ен пе зе в Калузькій області. Чудово, давно такого не було. Чекаємо ще.